Привіт всім, хто мене буде дивитися. Хочу показати майстер-клас на ось такий узор. Квадратики з виворітніх петель і в перлинній резинці. Я думаю, що перлинну резинку всі знають. Напів англійська ще її колись називали, бо вона з виворітньої сторони ось так дивиться, та резинка, а з лицевої ось так. Я думаю, що вона знайома всім. Англійська резинка в'яжеться в кожному ряді, лицева петля пров'язується лицевою з накидом, а виворітня знімається з накидом. І так в кожному ряді. А перлинна резинка, вона просто в лицевих рядах знімається з накидом виворітня, лицева просто пров'язується, виворітня знімається з накидом, а в виворітніх рядах виворотню пров'язуємо і лицеву з накидом пров'язуємо лицевою, і все. Так що складно, я думаю, нікому не буде, хто вміє в'язати, хто не вміє в'язати, я все показую. Я в'язала, в мене 3 квадратики, тому що я в'язала рапорт і ще пів рапорта. Я в'язала рапорт, в мене складає 16 петель. 8 петель я додаю для симетрії узору, щоб в мене було в шахматному порядку квадратики. І з правого боку в мене 3 петлі для симетрії узору. То буде 16 плюс 8 плюс 6, 3 і 2 крайні. І виходить 16 плюс 8, з того боку 3 петлі, 2 крайні, то буде 29 петель. Я в'яжу, нитка дуже тоненька, нитка Alize Superlana Тік, 25% шерсті і 75% акрилу. Тут пише в'язати спицями 2-2,5. Прання витримує 30 градусів вручну і на одиничці відпарювати. Ну, відпарювати я не знаю, попробую, не знаю, подивлюся, може якраз буде добре. І тут в 100 грамах 570 метрів. Та як в мене перлинна резинка, я вирішила, щоб не було дуже таке забите полотно, бо я не хочу забитого полотна, тому я взяла спиці трієчку. Думаю, буде нормально. Колір, якщо когось цікавить колір, тому що в продажі така нитка є. Колір 144.
Такий ніжний кораловий колір такий. Розово-кораловий якийсь, ну дуже гарний колір. Так, набираємо петлі. 29 петель. Я беру нитку під палець, наверх накидаю і пров'язую першу петлю. І набираю ще 28 петель. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Установочний ряд я пров'язую, то буде в нас виворітня сторона, я його пров'язую один раз і більше він у нас в узорі не буде повторюватися. Першу петлю я завжди пров'язую лицевою за верхню півпетлю. То тільки в першому ряді установочному і тільки один раз. Далі в'яжу виворітня, лицева за верхню півпетлю, виворітня за верхню півпетлю і так в'яжу до кінця ряду. Виворітня, лицева, виворітня, лицева. Остання петля виворітня і крайня теж у нас завжди буде виворітня. Тепер починаємо узор з першого ряду. Так, схему я собі положу ближче, щоб я добре бачила, і візьму щотчик рядів, щоб не забути, який ряд в'яжу. Перший ряд. Перший ряд у нас починається, першу петлю знімаємо, другу пров'язуємо лицевою, виворітню знімаю за верхню півпетлю з накидом, лицева за нижню півпетлю. І ставлю собі маркер. Починаємо в'язати перший ряд. Першу петлю знімаю, Перші три петлі для симетрії узору лицева, виворотню знімаю за верхню дольку з накидом і лицева. Я собі ставлю маркер, щоб де в мене <clears throat> йдуть петлі 5 виворітніх, виворітня, лицеву за нижню дольку виворотньою, 2, виворотня, за нижню дольку виворотня і ще одна виворітня. Так, ми пров'язали 5 виворітніх. Тепер ставлю ще один маркер, щоб я не збивалася з узору. Тепер у нас буде 11 петельок. Лицева, зняла з накидом виворотню за верхню дольку, лицева, зняла, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ставлю маркер. І в нас йде зараз 5 виворітніх. Одна, друга, третя, четверта і п'ята. І знову ставлю маркер. І у нас тепер йде лицева, виворотню зняти з накидом і лицева. І остання крайня завжди виворітня в кожному ряду. Тепер в'яжу другий ряд. Другий ряд. Другий ряд я починаю в'язати от звідси, з тої виворотньої петлі. Ось звідси одна, звідси сюди, потім звідси сюди. Так, в'яжемо. Першу петлю знімаємо, виворітня у нас йде по схемі. Лицеву з накидом пров'язуємо за нижню півпетлю лицевою і виворотня. Знімаю маркер, і в нас йде 5 лицевих петель по схемі. 1, 2, 3, 4, 5. Знімаю. Тепер у нас йде виворітня, Петлю з накидом лицевою за нижню півпетлю, виворітня, лицевою, виворітня, лицева, виворітня, лицева, виворітня, лицева і виворітня. І знімаю маркер, і в нас йде 5 лицевих. 1, 2, 3, 4, 5. Знімаю маркер, і в нас йде виворітня, петлю з накидом лицевою, виворітня і остання завжди виворітня. Ряд. Першу петлю знімаємо крайню. Далі в нас йде лицева, виворітню знову знімаємо з накидом і лицева. Де 5, після маркера 5 лицевих, виворітніх. 2, 3, 4, 5. Далі в нас йде резинка. Лицева, виворітню знімаємо з накидом, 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 лицева, виворітню знімаємо і лицева. І знов йде 5 виворітніх. 1, 2, 3, 4, 5. Йде резинка. Лицева, знімаємо з накидом, лицева і виворітня остання. У нас завжди в лицевому ряді ми виворітні петлі знімаємо за верхню півпетлю з накидом, а в виворотніх рядах ми її пров'язуємо лицевою за нижні півпетлі дві разом, лицеву і накид. Першу петлю знімаємо, то в нас вже йде четвертий ряд. Першу петлю знімаємо, другу пров'язуємо виворотньою, петлю з накидом пров'язуємо лицевою і виворітня. Тепер йде знов у нас 5 лицевих. Раз, два, три, 4 і 5. Тепер йде резинка знов. Виворітня, лицева, виворітня, петлю з накидом лицевою, виворітня, петля з накидом лицевою, виворітня, петля з накидом лицевою, виворітня, петля з накидом лицевою, виворітня. Тепер після маркера йде 5 лицевих.
Маркер, 5 лицевих закінчилося, виворітня, лицева з накидом, виворітня і крайня завжди виворітня. Тепер в'яжемо п'ятий ряд. П'ятий ряд в'яжемо, першу петлю зняли, лицева, виворітню знімаємо з накидом, лицева. Тепер йде 5 виворітніх. 1, 2, 3, 4, 5. Знову у нас йде резинка. Лицева, петлю з накидом знімаємо, лицева, виворотню знімаємо з накидом, лицева, виворотню зняли з накидом, лицева, виворотню зняли з накидом, лицева, виворотню зняли з накидом, лицева і після маркера 5 виворітніх. До наступного маркера. Маркер знімаємо, йде резинка. Лицева, петлю зняли з накидом, лицева і остання виворітня. Шостий ряд. Шостий ряд, першу петлю знімаємо, другу пров'язуємо виворітня, петлю з накидом лицевою, виворітня. Після маркера у нас тут 5 лицевих є, ми їх маємо всі 5 пров'язати виворітніми петлями за нижню півпетлю. Ось так. 1, 2, 3, 4 і 5. Тепер у нас йде резинка. Виворітня, лицева, виворітня, лицева, виворітня, лицева, виворітня, лицева, виворітня, лицева, виворітня. І знов після маркера є 5 лицевих петель, ми їх знов пров'язуємо виворітніми. 1, 2, 3, 4, 5. Маркер перекидаємо і йде резинка. Виворітня, петлю з накидом лицевою, виворітня і крайня петля виворітня. Тепер у нас буде сьомий ряд. Сьомий ряд ми пров'язуємо повністю резинкою. Лицева, виворітню знімаємо з накидом, лицева, після маркера Маркер взагалі-то можна зараз зняти, бо в нас буде тільки резинка. Петлю лицеву знімаю з накидом за нижню півпетлю, лицева, петлю знімаю з накидом, лицева, лицеву знімаю з накидом. Так, маркер знімаємо, лицева, виворотню знімаємо за верхню півпетлю з накидом, лицева, виворотню за верхню півпетлю, лицева, виворотню знімаємо, лицева, виворотню знімаємо з накидом, лицева, виворітня з накидом і лицева. Так, тепер лицеву петлю за нижню півпетлю знімаємо з накидом, лицева, з накидом лицева, лицева, з накидом. Так, той маркер теж знімаємо, лицева, виворітню за верхню півпетлю з накидом, лицева і виворітня. Восьмий ряд. Першу петлю знімаємо і пров'язуємо резинкою виворітня, петлю з накидом лицевою. І так цілий ряд. Виворітня, петлю з накидом лицевою. І в нас так буде до кінця ряду. Виворітня, петля з накидом лицевою, виворітня, петля з накидом лицевою. В'яжемо самостійно. В'яжемо дев'ятий ряд. Дев'ятий ряд у нас теж йдуть петлі, тільки йде резинка. Лицева, виворотню знімаємо з накидом, лицева, виворотню знімаємо з накидом, лицева і так до кінця ряду. Без змін. В'яжемо десятий ряд. Десятий ряд. Десятий ряд пров'язуємо теж резинкою. Першу петлю знімаємо, друга виворітня і лицеву з накидом пров'язуємо лицевою за нижню півпетлю. І так до кінця ряду виворітня, лицевою за нижню півпетлю, виворітня, лицевою за нижню півпетлю. І так до кінця ряду, без змін. В'яжемо 11 ряд. Першу петлю знімаємо, пров'язуємо другу лицевою, виворотню знімаємо за верхню півпетлю, лицева, виворотню зняли, лицева, виворотня з накидом, лицева, виворотня з накидом, лицева. І так ми маємо пров'язати 11 петель. 1, 2, 4, 6, 8, 9, 10 і 11. Тепер я ставлю маркер, бо в нас тут буде 5 виворітніх петель.
1, лицеву за нижню дольку виворотню, 2, виворотня, 3, лицеву за нижню дольку, 4 і 5. І знову ставлю маркер, бо в нас далі піде резинка. Лицева, виворотню з накидом зняли, лицева, виворотню з накидом зняли, лицева, виворотню з накидом зняли, лицева, виворотню зняли з накидом, лицева, виворотню з накидом зняли, лицева і виворотня крайня. Тепер в'яжемо 12 ряд. Першу петлю знімаємо, виворотню пров'язуємо виворотньою, лицеву з накидом лицевою. І так в'яжемо до маркера. Лицева, виворотня, лицева, виворотня, лицева, виворотня. Маркери знімаємо. І тут в нас в лицевому ряді було 5 виворотніх, тепер у нас є 5 лицевих. Ми їх пров'язуємо лицевими, тих 5 петель. Маркери знімаємо, далі йде резинка. Виворотня, петлю з накидом лицевою, виворотня, петлю з накидом лицевою, виворотня, петлю з накидом лицевою. І так до кінця рядочка. І остання виворотня, як завжди. Тепер в'яжемо 13 ряд. До маркера в нас йде резинка, тобто лицева, так, мені втікла петелька, лицева і виворотню зняли з накидом. Лицева, виворотню з накидом, лицева, виворотню з накидом. І так у нас йде по схемі 11 петель з накидом. Так, лицева. Маркер збираємо, перекидаємо, і в нас є 5 виворотніх петель. 1, 2, 3, 4, 5. Маркер перекидаємо і в'яжемо резинкою лицева, петлю знімаємо з накидом, лицева, виворотню знімаємо з накидом, лицева, виворотню знімаємо, лицева, знімаємо, лицева, знімаємо і так у нас йде до кінця ряду. Тепер в'яжемо Наступний ряд. То у нас буде 14 ряд. Першу петлю знімаємо, виворотню пров'язуємо, лицеву з накидом лицевою. І так 11 петель до маркера. Тепер за маркером у нас йде 5 лицевих, пров'язуємо лицевими. Тепер маркер перекидаємо, знову йде резинка. Виворітня, петлю з накидом лицевою, виворітня, петлю з накидом лицевою, виворітня, лицева, виворітня, лицева, виворітня, лицева і так до кінця рядочка. 15 ряд. Першу петлю знімаємо, лицева, виворотню з накидом, лицева, виворотню з накидом, лицева, виворотню зняли з накидом, лицева, виворотня з накидом, лицева, виворотня з накидом, лицева. І після маркера у нас йде 5 виворотніх петель. 1, 2, 3, 4, 5. І після маркера далі йде резинка. Лицева, виворотню зняли, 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 лицева і остання виворітня. Тепер в'яжемо 16 ряд. 16 ряд. Першу петлю ми знімаємо крайню, і перша петля узору виворітня, лицеву, як завжди, з накидом лицевою, виворітня, з накидом лицевою, виворітня, лицева, виворітня, лицева. І так в'яжемо до маркера, то в нас йде перлинки наші. І є 5 лицевих петель, і в 16 ряді ми їх пров'язуємо виворітніми петлями, а вони в нас є зараз лицеві. Значить, ми за нижню півпетлю виворотньою так пров'язуємо. Ось так. Ось так. За нижню півпетлю виворотньою. Пров'язали ми 5 петельок, у нас маркер, значить далі йде резинка.
Виворітня, лицева, виворітня, лицева, виворітня, лицева, виворітня з накидом, петля лицева. І так до кінця ряду. Тепер у нас йде 17 ряд. 17 ряд в нас буде повністю ряд резинкою. То означає, перша петля лицева, друга петля зняли з накидом, лицева, зняли з виворотню з накидом, лицева, за верхню дольку виворотню з накидом зняли, лицева, і так до кінця ряду. Так, маркер нам зараз не треба. То лицеву знімаємо за нижню дольку з накидом, лицева, лицеву за нижню дольку з накидом, лицева, лицеву за нижню дольку з накидом. Так, маркера нам не треба. Лицева, виворотню за верхню півпетлю з накидом, лицева, виворотню за верхню петлю з накидом, лицева, з накидом, лицева, виворотню зняли з накидом, лицева, з накидом, лицева і остання виворітня. Тепер в'яжемо 18 ряд. Звичайною резинкою виворітня, лицева, виворітня, петля з накидом, лицева, виворітня, лицева, виворітня, лицева. І так до кінця ряду. 19 ряд. Першу петлю знімаємо крайню, першу петлю узора пров'язуємо лицевою, виворотню знімаємо з накидом, лицева, виворотню з накидом, лицева і так до кінця рядочка. 20 ряд. Крайню петлю знімаємо, виворітня, перша петля, з накидом петлю пров'язуємо лицевою за нижні півпетлі, виворітня, лицева і так до кінця ряду. Пров'язуємо резинку. У нас вийшов узор. Хто в'язав зі мною, дякую. Якщо комусь сподобалося, ну, може, на іншій нитці навіть би гарніше виглядав, я не пробувала. Ну, на тій нитці мені, наприклад, гарно виглядає. Я ще попробую інший варіант того узора. Якщо мені інший варіант більше сподобається, я ще зніму майстер-клас на інший варіант того узора. Або просто розкажу, як я його в'язала.
Ну, будьте здорові! Дякую за перегляди. В'яжіть на здоров'я, ставте лайки, кому сподобалося. Ну, або дизлайки, кому не сподобалося. Підписуйтеся на канал. Дякую. Па-па!